Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, четвертого січня, у четвер, я вас вітаю на моєму авторському YouTube каналі. Він називається Василь Климчук. Спасибі, що ви тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Ну і категоричні українські вподобайки, лайкоси, все має бути тут, якщо вам, звісно, заходить цей формат подачі інформації. Ну, в першій частині якраз за обмін полоненими говорили по інформаційні атаки, які з Кремля йдуть, і як вже їх нарешті почали фільтрувати і помічати, і визначати, і західна преса. Ну, звичайно, це ж теж не безкоштовно вони це все публікували. Ну, але там джерелами тепер вони будуть поратися більш ретельно. Ну і в контексті, звичайно, продовження постачання допомоги і зброї насамперед для українських збройних сил. От Дмитро Кулеба каже, в нас немає плану Б, у нас тільки план А, і ця допомога буде надходити. Він не має сумнівів. Так само, як і вже трошки міняється там щось в головах, в розумінні того, що ми не можемо просто весь час відбиватися, бо це шлях в нікуди, ми ще повинні застосовувати і наступальні речі в контексті далекобійної зброї. Тобто от ці всі істерики від Медведєва якраз з цим пов'язані. І, до речі, от не тільки інформативно, інформаційно, ми вже з вами розбирали цей момент польоту російської ракети під час цієї останньої навали ракетної на Україну, польот російської ракети на Польщу. Ну, жарти жартами, там якось віднікувались всі, коли безпілотники це там на Румунію залітали, там пару, пару трійку кілометрів реально там чи падали, чи їх збивали. Але тепер це не іграшки, і е, навіть от е, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск сказав, що Росія може напасти на Європу впродовж кількох років, якщо європейські держави не зроблять сьогодні відповідних висновків. Ну вже скільки вже ж треба думати, тобто ну швидше трошки треба думати. Разом із главою польської дипломатії Радославом Сікорським підготував, як сказав пан Туск, заклик про посилення можливості європейського оборонно-промислового комплексу. Ми хочемо мобілізувати весь Євросоюз і застосовуємо для цього усі можливі дипломатичні засоби і переконання, аби Європейський Союз зрозумів, що без радикального збільшення зусиль щодо озброєння ми залишимося далеко позаду, і це буде означати одне: Європа наражає себе на безпосередній напад Росії впродовж найбільших, найближчих кількох років. Ніхто не може мати сумніву, що в цій стратегічній перспективі Європа є ціллю російської агресії. Це станеться тоді, коли перевага Росії військових можливостей стане е, очевидною. Ну, е, якщо дати ще Росії перепочинок, я тут від себе додам. Ну і, в принципі, ця ракета, як глава е, Бюро національної безпеки Польщі Яцек Севера, Сєвєра сказав так: не можу виключити, що порушення кордону країни російською ракетою було навмисною провокацією. Ну, я вважаю, що саме так. Ну, це є моя особиста думка. Союзники теж цього не виключають. Важко припустити, що вторгнення на глибину в сорок кілометрів від кордону Польщі було випадковим. Такого типу траєкторія порушує повітряний простір значущим чином. Це не там кілометр, не пів кілометра для ракети. Тобто вона залетіла, розвернулася і полетіла назад в Україну.
Метою провокації могло бути тестування реакції нового уряду Польщі. Я думаю, що і реакції ще і протиповітряної оборони, щоб всі побачили, де там збудилося що. В свою чергу, от, е, тимчасово повірений в справах Російської Федерації в Польщі Андрій Ордаш, якого викликали, я вам теж про це розказував, до польської Ем Зе Ес, типу, з поясненнями, е, сказав, що жодних доказів йому не надали. Ну, він тоді сказав, я щось буду пояснювати, ви мені доведіть, що то була ракета, що то була російська ракета, я не знаю, що це за ракета і про що ви говорите. Ну, як завжди, росіяни, якби ми не при ділах тут, абсолютно. Це не наша справа. Ну і ще й не забуваємо, там, не знаю, наскільки це в плані психологічного тиску і для Заходу в тому числі, от технології їх повітряного вторгнення, вони вже розказують про штучний інтелект, тобто показали дрони камікадзе «Ланцет», при тому, що їх розробники кажуть, що вони розраховані працювати роями. Ну, знаєте, як оці світлові шоу роблять, там вже дрони літають, там якісь картини в небі малюють, так і навіть в фільмах вже було, да, що роями. Причому кожен там дрон програмується, а потім сам вже в процесі польоту визначає свою ціль. Так от, це під управлінням нейромережі і розподіляє між дронами ціль для удару. Це, звичайно, штука дуже небезпечна, особливо для наших військ. Ну, це насамперед для цього, для лінії бойового зіткнення, але думаю, що і ми тут не відстаємо, хоча, хоча, бачите, рухається наука в військовому плані дуже серйозно. Якщо Європа буде в цьому контексті відставати, то оці спеціалісти по цим військовим перспективам будуть мати домінацію, звичайно, і для Європи, і для Сполучених Штатів Америки. Хоча теж не сумніваюся, що ця вже штука існує, принаймні в якихось, не знаю, підприємствах і в Україні для виробництва. При тому, що якраз от цей, цей похід для інтенсифікації війни, для того, щоб підвищити ставки, для чого? Для того, щоб отримати більш міцні позиції. Зараз це Путін абсолютно демонструє. Він, бачите, так, як то кажуть, і от вам батіг, типу ракети відправив, а от вам і помінялися полоненими. Тобто я хороший парень, зі мною можна говорити. При тому, що Сергій Кислиця, наш представник в Організації Об'єднаних Націй, написав цьому Гутеррішу щодо реакції ООН на російську агресію. Дорогий Антоніо Гутерріш, ці широкомасштабні напади, які не мають жодного військового підґрунтя і мають на меті лише тероризувати мирне населення і знищувати цивільну інфраструктуру України, свідчать про те, що необхідні посилені і об'єднані зусилля держав-членів ООН, щоб позбавити агресора його військового потенціалу, змусити агресора припинити порушення статуту ООН і повернутися до принципів міжнародного права. І представник України при ООН, власне, також вкотре порушив питання стосовно позбавлення Російської Федерації повноважень в ООН, про вигнання Росії з Радбезу, але, знаєте, це як в стінку якусь гупати, там, де немає дверей. Тому що, як той самий пан Сергій Кислиця казав, що навіть розмови про те, щоб прибрати Росію з Радбезу, не починаються. Хоча українська сторона про це неодноразово заявляє. Але бачите, як ці кидають ракети, там Стурбованість там одна там пані, причому представниця там Організації Об'єднаних Націй в Україні, одного з департаментів, висловила стурбованість по ракетам, але якоїсь великої заяви з ООН, з Офісу центрального не було. Абсолютно. Натомість, там, коли оце вибухало в Білгороді, збудився прямо комісар з питань прав людини: зупиніться, що ви робите. Якась така вибіркова реакція. Хоча ж була реакція від Китаю, теж, до речі, не так часто по конкретному, по конкретному удару, по конкретній навалі, по конкретному факту. От Китай про е, удар Росії по Україні: закликаємо відповідні сторони до стриманості. Позиція Китаю в питанні української кризи, вони так це називають, є послідовною і чіткою. Ми продовжуємо закликати відповідні сторони проявляти максимальну стриманість, уникати нападів на цивільні об'єкти, захищати безпеку цивільних. Китайська сторона продовжує наполягати, що діалог і перемовини є єдиним шляхом вирішення української кризи, як в Пекіні продовжують називати агресивну війну проти України, причому уникаючи визначення агресора і жертви нападу. Ми сподіваємося, що всі сторони візьмуть на себе зобов'язання стосовно політичного врегулювання кризи, якнайшвидшого припинення війни і спільного сприяння полегшенню ситуації. Не знаю, чи це вже дістало Сі Цзіньпіна, ці діячі типу Путіна, чи того, хто схожий на Путіна, чи просто він, ну, про себе нагадав таким чином, незважаючи на це, бачите, Китай вдесятеро збільшив постачання верстатів для військової промисловості Росії. Причому от Financial Times говорить, що якщо в лютому двадцять другого року на Китай припадало дванадцять відсотків російського імпорту таких верстатів, то в липні двадцять третього вже п'ятдесят сім відсотків. На думку одного з керівників Берлінського центру Карнегі з вивчення Росії і Євразії, попередні санкції США і експортні обмеження щодо китайських військових підрядників призвели до того, що багато китайських компаній вже просто ігнорують. Просто ігнорують, плювати хотіли на потенційні ризики американських санкцій. Тобто стільки їм грошей дають, що їм просто вигідніше буде потім просто закритися і відкрити якусь нову компанію. Бо ці платять страшні гроші. Це ж на тлі, що ці верстати з числовим програмним керуванням зараз з Європи закрили до постачання. Тож були якісь обхідні шляхи там через Туреччину, то кажуть, що зараз ця лавочка прикрилася, в тому числі і там устаткування для друкування мікро цих схем, плат тощо. Китайці зараз хоч чимось будуть намагатися, ну, оживити свою економіку. Так що от реально плювати вони хотіли. В принципі, і Туреччина там дуже цікавим своїм демаршем відносно двох українських цих тральщиків, яких Британія передала. Ну, дійсно цікаво, чому ну, не полагодити було це питання до того, як вони, ці тральщики, вийшли з портів в Шотландії, наскільки я розумію.
Ну, вони що, ну, типу, ніхто не знав, що ту, турки можуть, можуть не пропустити. Чи тоді вони казали, що ми пропустимо, чи казали, що подивимося, чи як? Тепер де вони будуть стояти? І хто буде платити за оренду цих стоянок? А що потім там якісь бойові плавці з флоту цих Росії, які є в Середземному морі, прийдуть підривати ці суда, так і так якось буде. Ну, в будь-якому разі, не знаю, з Туреччиною продовжують говорити. Ну і цей момент, там ще є момент, пов'язаний з шведською участю в НАТО, все якось вони там не дуже швидко розвертаються. От на вихідних приїде до Туреччини Блінкен. Це очільник турецької ем зе ес Хакан Фідан повідомив, пан Блінкен приїде в суботу, він прибуде до Туреччини як мій гість. Це те, що наразі планується, якщо не буде якихось змін. За даними телеканалу сі ен ен, цього тижня американський держсекретар вирушить на Близький Схід, щоб продовжити перемовини з представниками влади Ізраїлю стосовно наступної фази конфлікту в секторі, яка, ну, ця фаза має розпочатися найближчим часом. Там теж є моменти, я не буду вдаватися в подробиці, вирішують вони. Ну, це ще одна, якби, точка дотику, крім еф шістнадцять, які все чекає Ердогану, крім там входження до Євросоюзу, який очікує Ердоган. Я думаю, що багато про що будуть очільники зовнішньополітичних відомств між собою говорити. А наскільки ви ж пам'ятаєте, Хакан Відан, Фідан, цей очільник зовнішньополітичного відомства Туреччини, він же перед тим був, по суті, головним розвідником в Туреччині. Так що людина знає всіх, знає все, а тепер ще має доступ до таких от офіційних контактів. При тому, що про тральщиків, от теж, ну, можна дивуватися, ну, принаймні офіційно так. Україна не просила Туреччину впустити в Чорне море тральщики, передані Британією. Військово-морські сили запиту на прохід цих кораблів не залишали Турецькій Республіці, це по-перше. По-друге, включно з дією Конвенції Монтрьо, іншого варіанту очікувати, в принципі, не слід було. Так, чекайте, а для чого тоді їх було пхати? Це ж теж гроші, це пальне. Відповідно, можу лише підтвердити, що намірів у нас таких не було. Це речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. І додав, що Туреччина не пропускає в Чорне море і російські суда, яких не було там на момент закриття проток. В цьому сенсі абсолютний паритет з боку Туреччини, жодних приводів для зради, як у нас люблять говорити, немає. Так а як їх тепер діставити? Ну, по землі будуть ці корвети чимось вести? Ну, це просто, ну, чи літаки відправ... Ну, я не знаю, одним словом, побачимо якесь таке пояснення. Так собі. Ну, значить, пояснили, пояснили. В Латвії, до речі, друзі, арештували росіянина, який шпигував за військовими об'єктами. Я абсолютно вважаю, що якщо десь дійсно стануть на якір, там будуть спеціальні жевжики намагатися щось поробити з нашими тральщиками. Так от і в Латвії, бачите, інформація, отримана під час розслідування, свідчить про те, що громадянин Росії збирав і передавав російській спецслужбі інформацію про критичну інфраструктуру і військові об'єкти в Латвії.
А чоловік надавав інші види підтримки російській спецслужбі в забезпеченні діяльності, спрямованими проти Латвії. На п'яти об'єктах, до яких підозрюваний мав якийсь стосунок, проведено кримінально-процесуальні дії. Під час обшуків вилучено великий обсяг документів, носіїв інформації. Ну, поки що в нього запобіжний е, захід арешт. Але це до великої кількості росіян, які заїжджають в Європу, а Європа не зупиняється. І приїзди серед там сотні, я не знаю в якому відсотку, але точно будуть ті, які будуть займатися тим, чим займався цей росіянин в Латвії. До гадалки не ходи. В Литві розглядають, до речі, можливість відмови від російських шкіл. Ну, от так от починають робити. Міністр освіти, науки і спорту Литви Гітанас Якштас заявив, що шукає законні способи відмовитися від навчальних закладів для російської національної меншини в країні. Це висловлювання він зробив після повідомлень про те, що пара підлітків зі школи для російської меншини стріляли в однокласника з пневматичної зброї через його політичні погляди. Підліткам не сподобалося, що їхній друг підтримує Україну, і, за словами литовського міністра, усім буде краще, якщо в майбутньому не буде більше шкіл для російської меншини. Ну а там далі не знаєш мову, давай до свидання. Чемодан, вокзал, Росія. А то вони думають, що вони будуть тікати від того болота, від тих злиднів, які є в путінській Росії, будуть жити на Заході, отримувати всі там необхідні речі, комфорт, шопінг, спокій, тепло, компенсації там за все, і ще будуть розказувати європейцям, яка класна Росія. Так їдь в Росію, там розказують там свої Якутії, чи де там ти там в якомусь ще населеному пункті, в Сизрані, розказуй, як тут класно. І, і там борись з українськими там проявами, наприклад. До речі, щоб цю історію, звичайно, поміняти, теж було б непогано мати інформаційну підтримку на Заході. У нас вона поки що ну, обмежена якимись персональними контактами на всіх рівнях абсолютно. Ну, те, що можуть, те роблять. Що могли би спочатку з війни зробити нормальний ресурс за кордоном, щоб да, всі знали, не здогадувалися, що тут відбувається в Україні навколо. Але от по одній з ліній, це нардепи, да, от які там їдуть, не їдуть за кордон. Але тепер один з нардепів там сказав так, що в нас новація по Верховній Раді в цьому контексті. Народних депутатів мож, можуть не випустити за кордон, якщо вони не пройшли інструктаж від Міністерства закордонних справ. Як зазначено в документі, відмовить, ну так кажуть, є якийсь документ в Верховній Раді, це від Железняка, від нардепа, насправді. Як зазначено в документі, відмовити в поїздці можуть, якщо під час попереднього закордонного відрядження нардеп не отримав офіційних роз'яснень Міністерства закордонних справ щодо зовнішньополітичного курсу України і не погодив з міністерством тез своїх заяв. Крім того, відмовити можуть в разі порушення термінів попередніх відряджень. Ну, купа фактів, да, їдуть на чотири дні, приїжджають через місяць. І е, неузгодження поїздок до інших країн. Типу їдуть в Польщу, а потім через Мальдіви повертаються в Арабські Емірати. Якось так. А, і ненадання звіту за попереднє відрядження. Це взагалі там абсолютна практика, ніхто ні, ні про що не звітує.
З першого січня ця, ця новація почала діяти, ну так принаймні нардеп Железняк повідомляє. Ну, стосовно перспектив, якби, завдань, які, я думаю, були би в таких інструктажах по лінії ем зе ес, це прохання до нардепів теж долучитися до постачання допомоги і зброї. Я думаю, що вони всі це артикулюють абсолютно. І ключове завдання, насправді, в цьому контексті на двадцять четвертий рік, як сказав прем'єр Шмигаль, збільшення власного воєнного виробництва. А воно може збільшуватися, ну, насамперед через постачання ліцензій, да, устаткування, там, чи, можливо, якась крупновузлова збирання, ес ка де збирання. Ну, звичайно, вітчизняні розробки і виробничі потужності українського О Пе Ка в двадцять третьому році зросли втричі. Амбітна ціль на поточний двадцять четвертий рік – зростання в шестеро. Це означає більше дронів, більше снарядів, більше патронів і броньованої техніки для наших військових. Цього року ми плануємо витратити понад сімсот п'ятдесят мільярдів гривень на виплати військовослужбовцям і більше двохсот шістдесяти п'яти мільярдів на закупівлю, виробництво і ремонт озброєння. При тому, що, аби люди не хвилювалися, пенсії і допомоги ми будемо платити вчасно, на це є ресурси, і є вже оголошена підтримка. Це теж прем'єр Шмигаль заявив, цього року це буде одним з наших пріоритетів, пенсії і допомога буде вчасно. І нагадав, що в двадцять третьому році держава демонструвала зразкове виконання з соціальних зобов'язань. В структурі видатків зведеного бюджету соцвиплати займали понад дванадцять відсотків. І для того, щоб поповнювати режим, ресурси, ну, я вам напередодні говорив там про ідеї, які є, ще, правда, на рівні ідей стосовно там податкових речей, як хто сплачує Пе Де Фе О, а як там мобілізація, як там відстрочка. До речі, Мілованов там вийшов із цією ідеєю, давайте лотерею ще будемо проводити в цьому зв'язку. Просто одразу, щоб не думали, що це він зі стелі взяв, коли в Сполучених Штатах була така історія під час війни в В'єтнамі, але ну, то, то одна ситуація, у нас абсолютно інша. І виходити, а він, до речі, ще член правління чи голова там наглядової ради в Укроборонпромі, який говорить, давайте <laughs> будемо проводити лотерею для мобілізації. Ну от стосовно, якщо серйозно, по ресурсам, Державна податкова служба України, вона ще минулого року попереджала, а зараз вже, це, я розумію, останнє попередження про перевірки продавців товарів на майданчиках на типу о ел ікс. В прес-службі Державної, значить, податкової служби України нагадали, що застосування ер ер о, пе ер ер о є обов'язковим при проведенні розрахунків у готівковій формі або з використанням електронних платіжних засобів за продані товари, в тому числі через відомі інтернет-платформи. Ну, я думаю, що Інстаграм потрусять і, звичайно, потрусять от ці о ел ікс і інші майданчики для продажу. Ну, хто там ще чим займається, бо е, я вже кажу, казав про цей новий закон про мобілізацію і про те, що його повернуть на доопрацювання. А от е, деякі міські голови почали жалітися, що в них не вистачає вже людей, насправді, для проведення тих чи інших робіт. Не знаю, просто що Кличко стосовно вчорашнього якби, снігового тут полону, який захопили столицю України, не, не казав, бо тільки на пізній пізній вечір вже, коли всі додому подіставалися, почав там чистити вулиці. Але в Одесі, як сказав міський голова Труханов, через мобілізацію не вистачає водіїв для міських автобусів. У нас є водії, але не в тій кількості, яка необхідна. Ми домовилися з нашими партнерами, якщо будуть жінки, які хотіли би навчитися і бути водіями на такому транспорті, тому що зараз чоловіків мало хто призвався і пішли боронити нашу державу. А стосовно жінок, водіїв автобусів, ну хто в, за кордоном, я думаю, вже не дивується. Да? Там багато жінок е- керують транспортом, не тільки трамваями і тролейбусами, але автобусами і міжміськими в тому числі. В Одесі не можуть знайти щонайменше одинадцять водіїв для нових автобусів. За словами Труханова, має зараз кілька таких машин від німецьких партнерів. Також місто веде перемовини із Стамбулом про передачу подібного транспорту. Але є, дійсно, каже, проблема з водіями, тому що частина з них пішла на фронт. Це така ситуація є. Ну і стосовно е, скандалу, який виник після новорічного е, виступу кварталу дев'яносто п'ять. Ну, я думаю, що ви знаєте, хто розганяє цей скандал абсолютно. Ті, хто ніяк не можуть вибачитися, мені здається, за те, що вони робили років десять перед цим, зі всіма обставинами, в тому числі, які призвели до сьогоднішньої війни. Вони ж не збираються вибачатися, правда, за це, але за те, що там хтось із Скадовська, вони вимагають вибачень, ну, вибачилися, звичайно, навіть Безугла. Сказала, що до гастролей і виступів «Квартал дев'яносто п'ять» моя позиція така ж, як і з виграним Оленою Кравець тендером державного підрядника. Ми про це говорили, що їй дали там гроші на створення якоїсь програми, причому там солідна кілька сотень мільйонів гривень, і все, якби мовчки, Олена Кравець буде і далі працювати в цьому ключі. Якою б законною не була діяльність, якими би успішними не були шоу, питання доречності гастролей і стилістики виступів лежить в морально-етичній площині. Якщо ви були створені теперішнім президентом країни і назавжди асоціюєтесь з ним, не підставляйте його. Він змінюється, країна змінюється, змінюєтесь і ви або мовчіть. І взагалі, якщо б частина колективу пішла добровольцями в Збройні сили, то це була б чудова рольова модель, а самі враження від служби б точно змінили посил студії. Це, каже, моя особиста точка зору. Я, правда, заради з іншої сторони, там артист Кошовий сказав, відповідь на цю пропозицію Безуглої була дана раніше. В мене ніяких навичок військових немає. Мене в перший же день ловить снайпер, стріляє. І чим я допоміг країні? Нічим, тільки те, що ненависники будуть галас розкручувати і говорити, от слава Богу, він помер. І давай гуляння влаштовувати. Ні, ні, я поки не збираюся. От я процитував пана Кошового. Ну і, до речі, от акторів «Кварталу», які виступали в цій сценці, чи як це називається в, в цій, да, в виставі маленькій, Ірину Гатун і Юрія Великого додали на сайт «Миротворець». Причому, знаєте, цікава така тема, що ця актриса Гатун відвідувала Крим вже після дві тисячі чотирнадцятого року. Цікаво, через які, ну, напевно, через той кордон, який тут в нас був, з нашої сторони, я так сподіваюся, не ж з Москви вона літала. Ну, побачимо, ну, на сайті миротворців вони є. Ну і плюси, які транслювали цей концерт, каже, ми розуміємо суспільне обурення і приносимо вибачення аудиторії, яку зачепив цей номер. Творча команда, яка створювала цей випуск, жодним чином не хотіла образити почуття українців. В випусках «Вечірнього кварталу» команда жартує над собою, піднімає актуальні теми, інколи гіперболізуючи їх, адже це один із законів гумору. Це був саме такий випадок. Ну і в свою чергу представники кварталу, от ці Юрій Великий і Ірина Гатун, принесли свої вибачення аудиторії, заявили, що цим номером хотіли просто показати, що не страшно робити навіть грубі помилки при переході з російської на українську, а більш соромно продовжувати говорити мовою ворога. За останню тезу «респект і уважуха», ну, трошки гіперболізовано, деякі моменти, звичайно, там можна було якби, ну, зробити більш м'якими. Ну, ще й там гендер туди при, при, прив'язали, все, що захочеш. Але дійсно мені здається, що перехід з російської на українську, він необхідний. А те, що там хто я не буду говорити, бо я не можу, ти не хочеш. Знаєте, людина, коли хоче, вона шукає способи. Коли людина не хоче, вона шукає якихось, якісь там причини, щоб то не робити. Так само, як і в соціальних мережах, знаєте, можна робити, можна не робити. Я вже говорив про цього видатного легендарного бізнесмена Ілона Маска. Ну, знаєте, обставини, і дрони, і Старлінки, і Тесли, і все, все SpaceX, все, все що, що хочете, да, в людини. Там десь плюси, десь мінуси. Вже, до речі, Тесла не є найбільш продаваним в світі електромобілем, вже бі уай ді його перегнав і дуже серйозно перегнав, так що люди тепер дивляться в бік китайського автопрому в цьому ключі. І навіть ще один такий е, чи удар, чи неприємність, причому я вам говорив, що Financial Times, їх аналітики сказали, що збанкрутує ця мережа Маска, в ця X, чи Twitter колишній, в цьому році. Ну, побачимо, але його вартість впала на сімдесят один відсоток після того, як туди прийшов Маск. Відмови, після відмови від назви Twitter, та абсолютно це якраз оцінки зовнішніх інвесторів, які володіють частками цього X. Маск придбав його за Twitter за сорок чотири мільярди в жовтні, а тепер лише дванадцять з половиною йому за це дають, причому, що там є бойкот великих рекламодавців після того, як Маск в двадцять третьому році відправив до біса бізнеси, які не хочуть рекламуватися через звинувачення його було ну, в, після початку війни в Ізраїлі. Ну і в грудні якраз я казав, що Ілон Маск хоче заробити сто мільйонів на продажі політичної реклами.
впродовж двадцять четвертого року, щоб компенсувати втрати після виходу великих брендів з платформи. Ну, я думаю, що це дійсно, знаєте, людина геніальна в якомусь одному напрямі, а в цьому, я думаю, що будуть величезні проблеми. Хоча, хоча мушу сказати, що е, SpaceX запустила перші спутники Starlink, які зможуть підключитися до смартфонів безпосередньо. Це дозволить підключатися мобільним телефоном до інтернету в будь-якій точці землі. І в компанії повідомили, що запустили шість супутників з функцією Direct to Cell, які сприятимуть глобальному розвитку зв'язку і допоможуть усунути так звані мертві зони на планеті, де зараз зв'язок відсутній. От компанія каже, що першими компаніями-провайдерами, які будуть використовувати Direct to Cell для глобального доступу, стануть німецька T-Mobile, канадська Rogers Communications, японська K D D I Corporation, австралійська Senttel Optus, новозеландська компанія One New Zealand. Я не знаю, чи ви є абонентами цих систем, і швейцарська Salt Mobile, і, і чилійська Entel. Не знаю, ну але в принципі, скільки це буде коштувати, як це буде коштувати, а якість зв'язку, що кожен промінь зможе підтримувати лише близько семи мегабіт. Ну, це не дуже швидко, м'яко кажучи, але це все одно чудове рішення для місць без покриття стільникової мережі, але воно не становитиме суттєвої конкуренції наземним стільниковим мережам. Подивимося, як воно буде працювати. Ну і де б теж гаджети заряджатися. Ж бачили, що в Москві сьогодні там три райони, принаймні, от на двадцять чотири градуси морозу, які були вранці відключені. Щось там сталося на якійсь підстанції, ніхто не знає, чому вона там щось там бахкало. Само по собі, ну, може, щось не витримало. Три райони відключилися від світла і тепла. Там будуть, напевно, з Москви просити генератори продати, то не продавайте, не, не треба. Хай вони там шукають в Китаї ці генератори, якщо там ще лишилися. В нас по електриці в Укренерго попередили про зростання споживання світла і закликали заощаджувати, тому що от ранковий максимум споживання а вже напередодні, це статистика, був на вісім відсотків більший за відповідний показник вчора, ну, тобто позавчора, другого січня. Ну, звичайно, температура впала, і, як пояснюють фахівці, таке стрімке підвищення рівня споживання створює значне додаткове навантаження на електростанції, які все ще відновлюються після масованих ракетних атак минулої зими, що може призвести до технологічних порушень. Хоча напередодні казали, що ні про яке застосування аварійних графіків не йдеться. Ну, будемо тримати руку на пульсі і, звичайно, в такому оперативному варіанті один одного повідомляти про те, що відбувається. Саме тут, на YouTube-каналі Василь Климчук. Я вам щиро дякую, друзі, що ви є зі мною на одній хвилі. Я так принаймні мрію, так мені здається. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися. Дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео з лайкосами, категоричними українськими вподобайками, звичайно, коментарями. Мені дуже цікаво, що ви думаєте з цього приводу, в тому числі і от по кварталу, по заявкам, по цим реляціям від Безуглої. Цікаво просто подивитися. І, друзі, я дякую моїм патреонам і спонсорам каналу за ваше плече, за вашу підтримку, за те, що ми пхаємо разом далі, пхаємо разом з нашими героями. Абсолютно, я не сумніваюся, кожен на своєму місці. Нашими героями Збройних сил України, силами оборони, хлопцями і дівчатами, пхаємо до перемоги. І вона буде, не сумнівайтеся. Ще раз спасибі за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки я ж працюю, готуюся і далі обов'язково буде. Слава Україні!